Привіт, як і обіцяв, розкажу вам про такий небезпечний вид шахрайства, на який може попастися кожен, навіть не підозрюючи, як воно так появилося, де воно взялося. Я ж нічого не робив. Але все-таки ми, коли живемо, ми щось робимо. Наприклад, ми щось купуємо, ми щось замовляємо, десь бронюємо якісь готелі, отаке всяке різне. І може пройти якийсь певний період часу, і бах! Ви потім дивитеся на свій баланс на карточці, а у вас вже немає великої суми грошей, і більше того, може бути, що вона загнана в кредит. Тобто було знято ваші кредитні кошти, не тільки власні кошти, але, ну, що так більш болюче, кредитні кошти можуть також зняти. Як це може відбуватися? Дивіться, наприклад, чому ви або хтось інший, не ви, ну взагалі, чому людина може не знати, що в неї зняли гроші? Тому що буває так, що оплачуються якісь підписки, і воно якби не дзинькає, не приходити може повідомлення в вашому додатку там якогось мобільного банку, а просто на електронку приходить, що у вас було знято плату, там, за то ви там підписалися, ще там щось. Так як, наприклад, там, ну я не знаю, якісь підписки там Apple, ну от все таке, YouTube Premium, ну це наприклад, для прикладу, що так може бути, що вам не дзинькне, просто на електронку прийшов лист, що так і так настало таке-то число, у вас було знято там якусь суму грошей. І коли ви не читаєте ті повідомлення в електронній пошті, а їх там сотні буває, там залежить від налаштувань, що там хтось вам лайкнув щось <laughs> в Ютубі, якесь відео, чи в Фейсбуці хтось щось там, знаєте, і кожен все це дублюється електронним листом. І у вас там їх джжж, і ви просто вже їх не читаєте. Тому треба, по-перше, зробити якісь такі налаштування зі всіх своїх соціальних мереж, якихось там інших сервісів, щоб лишні повідомлення не приходили. І бажано всі повідомлення читати, тому що якраз може щось таке прийти, ви прочитаєте і встигнете правильно відреагувати. Отже, як воно так, що знімає гроші? Ну, зараз дуже популярно замовляти щось на аліекспрес, замовляти щось на Тему, через Booking бронювати якісь місця проживання, коли ви десь їдете, там подорожуєте, або, ну, і ви там заповняєте свої дані, свою карточку, ви там заповняєте. От. І може бути таке в цьому такому світі, де дуже багато шахраїв, може бути таке, і таке вже бувало, це розказувала реальна людина, що з нею так було, що От щось там купив на AliExpress, а потім бах, і от почало в нього знімати гроші. Хоча він ніяких там ну, проплат не проводив, а бачить раз, два, три, чотири, п'ять і починає там одна, друга, третя проплата. Встиг вчасно заблокувати картку, але все одно на там кілька десятків тисяч гривень кредитних коштів було знято. От. Тому якщо ми щось купляємо на AliExpress, на Temu і подібних сайтах, от, на великих сайтах, де проходить дуже багато людей через ті сайти, то, звичайно, такі бази є дуже таким лакомим шматком для шахраїв, і, ну, мабуть, вони хочуть заполучити дані з тих баз, і, відповідно, вони можуть дорого коштувати. З іншої сторони, може знайтися хтось, хто може теж полакомитись, дорого продати ті бази. І потім, коли це відбудеться, там через півроку, через рік, через 3 роки, через тиждень, після того, як я вводив свої банківські дані там для того, щоб проплатити покупку, може бути так, що почнеться зніматися, а я не побачу, тому що нічого там не читаю в електронці. От. І потім, коли побачу, то вже не буду знати, як воно так появилося, хто це зробив. Тому як себе від цього вберегти, як бачу я? По-перше, я вже казав, читати старатися всі повідомлення, які приходять, щоб швидко могти відреагувати. По-друге, зайти в свій мобільний застосунок, той застосунок, карткою якого ви користуєтесь, попробувати подивитися, де там, як воно блокується картка швидко. Щоб знати, як це робити. От такий запасний вихід, як знати там, так як в домі треба знати, де відключається світло, рубільник, де вода перекривається, так само і треба знати, як блокується картка. Тільки щось якесь, щось чуть там, бачите, якась підозра, чик заблокував свою картку в мобільному застосунку, або ж дзвониш в банк, бігом блокуєш якось. Ну, є такі банки, що до них півдня не знаєш, як дозвонитися. А є такі, що за 30 секунд піднімають трубку. От. До речі, в Монобанку швиденько, 30 секунд трубку піднімають, ти все їм кажеш і все з ними файно комунікуєш. В кого нема Монобанк і хто хоче Монобанк, то залишу посилання на, ну, таке посилання, за яким ви можете перейти, зареєструватися і отримати ще за це гроші, за те, що ви перейшли за цим посиланням. Ну і я отримаю, і ви отримаєте, бо якщо ви просто зареєструєтесь, то ви не отримаєте, і я не отримаю. От, але так можете і ви, і я отримати, якщо ви за моїм посиланням перейдете. Плюс, чим ще вигідний Монобанк, тим, що там є такий, оцей CVV-код чи CCV-код, отих три циферки, знаєте, на звороті карти. Там є така штука в них, що активний цей код. Що це означає? Це означає, що Коли там ставиш галочку, щоб він був активний, там можна вибирати, активний чи неактивний. Активний – це він змінюється приблизно, здається, якщо не помиляюсь, кожних 3 хвилини. Він новий там появляється. А неактивний – це один і на все життя. От. І, наприклад, коли ви там щось купуєте на AliExpress, відправляєте гроші, ви там вводите дані своєї картки, от, і отой CVV-код теж ж може потрапити в руки шахраїв якимось чином. Ну, ймовірність є. Я не кажу, що так 100% буде, але просто кажу, що є ймовірність. А коли він активний, кожних 3 хвилини змінюється, ви там сьогодні десь його розповсюдили, хтось ним заволодів, і через годину хочуть вкрасти ваші гроші, а він же там помінявся кожних 3 хвилини 50 разів, чи скільки там помінявся. От. Так що теж в Монобанку класна штука. Переходьте за реферальним посиланням, яке я залишу в описі, якщо хочете. Завантажуйте собі Монобанк, приєднуйтесь до нього, користуйтеся і отримаєте за це 50 гривень. Ну, це якщо він вам потрібен. Як ще вберегти себе? Ще можна вберегти себе таким чином, коли поставити ліміт інтернет-оплат. Він там може стояти, не знаю, 50 тисяч гривень, 20 тисяч гривень, 10 тисяч гривень. Але якщо там налаштувати його і поставити ліміт 100 гривень, 200 гривень, 300 гривень, то вам не шкода буде їх втратити. Ну, хіба що зовсім чуть-чуть шкода буде втратити. А так, ну, треба налаштувати, щоб ліміт був дуже маленький. Тоді інтернет-оплат. Тоді шахраї не зможуть багато грошей вкрасти. Як ще себе вберегти? Я вже одного разу там вибрав на тему там деякі покупки, такі, ну, хотів їх замовити, потім думаю, стоп, зараз я вже хотів оплачувати, а воно там просить, вводь дані, давай, давай, вводь свої з картки дані всі, перевертай картку, вводь CVV. Я думаю, так, стоп, ні, не буду цього робити. <laughs> От, і треба, знаєте як, треба окрему картку мати порожню, я так думаю, для тих інтернет-покупок. Хочу щось купити, ввожу дані тої картки, на якій ніколи не буде грошей. Спеціально вона хай буде для таких оплат в інтернеті. Бачу, яка сума, переказав на цю картку, моментально там за секунду гроші там появилися, і вже з тої картки оплачуєш. Оплатив, все, там більше грошей немає. Знімайте хоч скільки хочете. От. Щоб це там не було ні кредитного ліміту, нічого, щоб все було собі по нулях. Ну, максимум 2 копійки хай буде, то теж, думаю, не буде шкода. Плюс, як ще себе вберегти? Ну, не знаю, воно все в комплексі, звісно, діє, але одним з таких факторів, який для себе я визначив, що я не хочу, щоб мій фінансовий номер, що таке фінансовий номер? Коли в банку знають ваш номер, от, і до цього номера прив'язані ваші карточки, і наоборот, ваші карточки прив'язані до цього номера, і коли ви дзвоните в банк з цього номера, то вони кажуть там, Добрий день, Іване, добрий день, Степане і так далі. А коли ви дзвоните з іншого, вони кажуть, ну як не кажуть, а просто не можуть вас ідентифікувати. Зазвичай в людини є два номери, в когось і три, і чотири, і шість. Не раз дивишся на когось, а в нього шість номерів, не знаєш, на який йому дзвонити. То якщо у вас є два номери, один з них фінансовий, той, що його знають в банках, то старайтеся цей номер нікому не давати, щоб до вас на нього не дзвонили, не розповсюджувати його. То чим більше даних вони таких особистих знають, тим легше їм красти гроші. От. Тому фінансовий номер, щоб його ніхто не знав, щоб його не розповсюджувати. Той номер, що знають, не прив'язувати вже до банків, а той, що не знають, то хай його ніхто не знає. Так, думаю, все в комплексі може вберегти, зменшити ймовірність, що в нас вкрадуть гроші з карточки. Хоча це ще не всі методи, якими крадуть гроші. Є такі ще вишукані, що просто, ну, аж очі на лоб, мабуть, <laughs> можуть полізти. Здається, це неймовірно, це якась фантастика. Про них я розкажу в наступних відео. Підписуйтесь на канал, поставте вподобанку, поділіться, будь ласка, чи було у вас щось таке подібне, от, бо люди теж читають коментарі, щоб ми були ну, такі, знали все, як воно може відбутись, і не попалися на той шахрайський гачечок. Хто не бачив попереднє моє відео, як мене особисто хотіли розвести, але я не попався, як мене розвели. В мене є такий цілий плейлист, там «Обережно шахраї». І там оті всі відео про шахрайські ті схеми, як я попадався, як я чуть не попався, і про які я знаю, про які я розказую. Можете передивитися і діліться цим і подібними відео з своїми знайомими, щоб вони теж не попалися. Бо чим більше людей знає, тим тягше буде шахраям видурити наші гроші. Все, будьте обережні, двері закриваються, до нових зустрічей.